Ну, недоотримали ми в цьому році 6,6 мільйона гривень. Зокрема, це податок на акциз пального. <clears throat> Це той період, коли були перебої з поставкою пального, вони на це вплинули. Акциз з алкоголю, знову ж таки пов'язаний з довготривалою забороною від продажу алкоголю. І земельний податок, так як держава надала там певні пільги, відстрочила ці платежі, тобто, ну, в такому форматі. І крім того, у нас забрали з освітньої субвенції 10 мільйонів. Тобто загалом мінус, от, спричинений воєнним станом, десь близько 17 мільйонів гривень. Таким чином це вплинуло на бюджет. Ну, виконання у нас близько 96%. Загалом каденція ж моя, вона специфічна, тому що 2 роки, от перший рік це ковід, другий рік це війна. Да? Але разом з тим питання доріг, ну так само воно ж мені болить, оскільки я являюсь місцевим жителем, так само по цих дорогах їжджу. Що нам вдалося зробити? Ми загалом реформували повністю благоустрій. Коли я прийшов, у нас благоустрій, скажімо так, отримував дотацію десь близько 3 мільйонів гривень. Да? Це було збиткове підприємство. Станом на сьогодні можу сказати, що благоустрій – це вже самодостатня організація, яка виходить на нулі і, крім того, вона поповнює свою матеріально-технічну базу. От, для прикладу, тільки збір пляшок, скла і пластику, той, що ми запровадили відразу, як прийшли, дає можливість нам, скажімо, власними силами добудовувати сортувальну лінію. Ми ще це не презентували, десь на відсотків 70 вона вже добудована. Крім того, поповнився наш автопарк. От, ми за 2 роки збільшили автопарк, ну, я думаю, вдвічі так точно. Що стосується саме доріг, за перший рік ми провели ремонти. Білощебеневе покриття і поточний ремонт дорожнього покриття в кожному з населених пунктів громади. І по Таращі там ряд вулиць, вже зараз точно так не скажу. В цьому році ми не зробили жодної дороги в силу того, що капітальні видатки для будівництва вони заблоковані казначейством. І ми придбали в минулому році автомобіль, який емульсією латає ями, тобто робить поточний ремонт. І саме от на початку 2022 року ми мали встановити вже це обладнання на платформу, і фірма, яка нам продала це все, мала встановити, підключити для того, щоб було гарантійне обслуговування. Фірма була в Кривому Розі розташована. Після війни не змогли ми зв'язатися, ми вже встановили її самостійно, і стало ж питання закупівлі, власне, самої емульсії.
Завод працював десь на краю Київської області, точно зараз не скажу, і почав він відновив роботу в кінці липня, а тільки в жовтні казначейство нам пропустило проплату. І таким чином уже в жовтні якби приступати до цих робіт було абсурдно. Тому <clears throat> по дорогах ми, на жаль, в цьому році не змогли нічого зробити. От, уже плануємо на наступний рік, якщо все вдасться, будемо робити. Загалом благоустрій завів два трактори нових, це ж машина, яка поливає дороги, тобто 10 кубів, вона виручає у нас пожежників. <clears throat> Потім установка, це ж власне, яка ремонтує дороги, там газелі, інші машини. Тобто, ну, сьогодні у нас благоустрій навіть форму вже власну має, це те, чого вони не мали ніколи. Зарплата працівників благоустрою зросла вдвічі. Тобто таким чином, знову ж таки, сортування сміття запроваджено, популяризація культури поводження зі сміттям, тобто у нас і кількість договорів на вивіз сміття збільшилась. Крім того, крім самого міста Таращі додались і найближчі села, там Олешівка, Потоки, Лісовичі, Кирдани і таке інше. Тобто, ну, в цьому напрямку благоустрій у нас, ну, за 2 роки я змінив трьох керівників благоустрою. Тобто той, який був, коли я прийшов, змінив, потім ще одна людина виконувала обов'язки, теж ми побачили, що якби в нього специфіка по дорогам, головним інженером може бути, керівником. На жаль, ми не побачили в ньому цих здібностей. І сьогодні у нас жінка керує благоустроєм, бойова така Валентина Григорівна, і, ну, вона наводить лад, скажімо так. У нас 5 пунктів незламності. Один знаходиться безпосередньо в цьому приміщенні міської ради, інший в нашому ліцеї «Ерудит» і 3 по селах. Северинівка в сільській школі знаходиться, Велика Березинка в сільському клубі і село Ківшова та в спортивному залі. Це ті місця, які ми з самого початку визначили, де є альтернативне опалення, от, яке може там працювати за відсутності світла. От, ми їх укомплектували матеріально-технічною базою. Сьогодні у нас вже почались роботи по встановленню супутникового інтернету. От, і, ну, в принципі, можу сказати, що наші пункти незламності, вони і працюють з першого дня, коли поступила дана вказівка. От, і вони, в принципі, забезпечені. Проблемне питання залишалось інтернет. Сьогодні ми це питання вже закриваємо. Найскладніша ситуація це була якраз от починаючи десь із середини березня. Піку тих даних, які ми змогли офіційно зібрати, проблемна саме місто Тараща було, тому що по селах, де мало домоволодінь, староста там, в принципі, в обличчя кожного знав, і ми могли цих, скажімо, внутрішньо переміщених осіб ідентифікувати, нам було простіше. Саме місто Тараща, в силу і густоти на населення, це ж не село. Нам було складніше, але по тих... І складніше полягало в тому, що чоловіки призовного віку, вони ж не поспішали реєструватись. Максимальна цифра, яку ми встановили, при населенні громади у 27 тисяч, офіційна кількість внутрішньо переміщених осіб в березні місяці сягала 15 тисяч.
Тобто населення громади зросло майже вдвічі. Станом на сьогодні вже ця цифра орієнтовно близько 3-3,5 тисяч. Тому що багато поповертались, <clears throat> якщо мова йде про внутрішньо переміщених осіб, нас дуже багато було саме <clears throat> з Київської області. От вони повернулись по домівках, десь хтось там, родини вже там поступово виїхали за кордон, хтось десь, ну, скажімо так, вже в нас небагато залишилось. Допомогу, ну, починаючи з перших днів, у нас от навпроти будинок культури, у нас і зараз там працює волонтерський штаб. Там от на базі старого кафе ми розгорнули кухню. Укриття в нас є, ми розгорнули місця для спання, тобто люди приїздили до нас і серед ночі, там, о 3-й годині ночі, о 2-й годині ночі. Кухарі годували, клали спати, у випадку тривоги переміщали людей в укриття. Якщо люди просто транзитом, скажімо так, вони нагрілись, їх одягли, нагодували, потім зранку вони їхали далі, були люди, які залишались, ми частково розміщали ось тут в гуртожитку коледжу, в інтернаті, по селах старости шукали безхозні будинки, тобто ми їх розселяли. От. Продуктові набори ми, насправді війна дала нам, розширила горизонти. У нас вже на сьогодні з 4 країнами є можливість укласти меморандуми з містами-побратимами, такого до цього не було. І ми з дуже багатьма благодійними фондами почали співпрацю, не дивлячись на те, що у нас не було активних бойових дій, і, як правило, міжнародні якісь організації чи іноземні представництва, вони ж, ну, <clears throat> в більшості своїй надають допомогу Буча, Ірпінь, Гостомель, Бородянка, Макарів і таке інше. Тобто така 50-кілометрова зона. Але разом з тим нам вдалося, і, ну, на сьогодні я можу сказати, що у нас є все. Від ліків до продуктів харчування, одяг і таке інше. Треба зрозуміти, зрештою, да, усвідомити про те, що війна не закінчилась. І перспектив швидкого закінчення війни, ну, на жаль, немає. Сьогодні і якраз от і журналістам, і людям от хотілося б сказати, щоб вся інформація, яка подається, от вона сьогодні, ну, скажімо так, війна ж гібридна у нас. І інформація на сьогодні – це такий досить потужний інструмент, в деякій мірі, можна сказати, зброя, да, яка може, знову ж таки, неправильно подана інформація або неперевірена, вона може завдати великої шкоди. Сьогодні єдність суспільства, от вона безпосередньо цими чутками, там, публікаціями у Facebook, вона дуже валиться. І так єдність зараз дуже маленька, тому що люди вибиті з зони комфорту. В багатьох родин рідні, близькі на фронті. Всі емоційно дуже напружені, знервовані. І от інформація, яка є там неправдивою, але така от брудна, ну теж навчався свого часу на журналіста, да, от ми знаємо, що цікавить людей, чужі гроші, інтимне життя і таке інше. Да? От ці теми чіпляють, але несуть дуже такі Непоправну шкоду загалом для єдності нашого суспільства. Тому от завжди там в своїх відео там неодноразово говорю, що треба єднатись. Своїм прикладом це показую. Ми з сусідом в цьому році вибурили скважину одну на двох, ми придбали генератор один на двох. Тобто от ми з сусідом, нормальний сусід, якби, от, і ми для того, щоб не втрачати зайві ресурси, ми об'єднуємось, да, от, по дзвінку там домовляємося, заводимо генератор і таке інше. От хотілося б цієї єдності, тому що 24 лютого я був наскільки приємно вражений, коли з усіх боків телефонують, чим допомогти. І потім, по мірі того, як війна, да, з Київської області відступила, ця єдність втратилася. Тому хотілося б, щоб всі зрозуміли, що Україна єдина, що українці єдині, що війна відбувається не тільки на передовій, а й в тилу, як би це там не звучало парадоксально. От. І перспектив, на жаль, до покращення сьогодні немає. А це говорить про те, що тільки в єдності і в силі ми зможемо подолати ті випробування, які сьогодні доводиться нам проживати, які нам ще доведеться пережити. І тільки в єдності ми зможемо здобути перемогу.